Ви нанесли водну фарбу на метал і виступили червоні такі плями. Це виступила корозія. Якщо ви нанесли антикорозійний матеріал, все хорошо, ви робите проміжну шліфовку і наносите ще раз, ще другий шар, щоб блокувати корозію. Якщо ж ви нанесли простий, просту фарбу, то ви мусите зняти її і нанести антикорозійний ґрунт, тому що корозія в водному середовищі буде поширюватись. В нашому випадку ми наносимо антикорозійне покриття два в одному Genesis зверху і знаємо, що ми зафіксуємо корозію. Сушимо на відлип тридцять хвилин годину, між шарами чотири-шість годин, до повної полімеризації дві доби. Пройшла година, подивіться, корозія виступила, тут не було загрунтовано, бачите? Тут вже нанесли матеріал, вже все красота.